Вже більше місяця минуло відтоді, як на територіях Лубенського та Чорнухинського районів вирувала стихія. Ліквідація цієї катастрофи триває досі. У селі Окіп Лубенського району внаслідок підтоплень все, що потрапило в колодязі, зробило воду непридатною для пиття. За словами голови сільської ради Ніни Кириченко, для усунення проблеми потрібно було очистити водовідвідний канал, що знаходиться навколо села.
Було підтоплено 89 господарств. Винищено частково СГ насадження, це картоплі, буряк, пшениці. Було винищено частково птиця. У колодязях піднялася вода до уровня, що вже пішла через верх. Були затоплені сільськогосподарські приміщення населення, погреба були повністю затоплені. Залито було не тільки присадибні ділянки, але були підтоплені і жилі приміщення у трьох господарствах. На сьогоднішній день з допомогою районної державної адміністрації, голови районної держадміністрації Тетяни Петрівни, заступника Сергія Миколайовича Сіряченка, Панасенко Руслана Василовича, які допомагали з першого дня, наші фермера. Це Бовкун Анатолій Миколайович, це Швець Віктор Іванович, це Чухно Іван Петрович. І вони надавали як технікою, так і особисто були присутні у ліквідації стихії. В зв'язку з тим, що Окіп знаходиться унизу, вся вода із полів, завжди дощова вода йде в село. Тому село огорожене водовідвідними каналами. В зв'язку з тим, що у сільської ради немає коштів для очистки цих каналів, а колгоспи вже 20 років як не функціонують. Всі канали були забруднені, вони заросли деревом. Дерево таке було товщиною і по пів метра в діаметрі. 3 дні МЧСники разом з нашими людьми випилювали, вивозили, витягували, чистили цей відвідний канал. Також в допомозі по ліквідації наслідків стихії допомагав кандидат в депутати Ольшанський. Він допоміг нам ескаватором, завдяки чому ми могли за 3 дня прочистити відвідний канал. Коли прочистили цей канал, через троє суток почала вода сходити з меж села. Тільки тоді уровень в колодязях почав спадати і почали зникати вода у погрібах у людей.
Цілий місяць зусиллями служби з надзвичайних ситуацій та громади села 111 колодязів очищувалися шляхом хлорування. І 2 серпня рятувальники знову приїхали в село Окіп для повної викачки води з них.
На сьогоднішній день на території сільської ради було прохлоріровано 111 колодязів. На сьогоднішню хвилину викачано 84 колодязі і йде робота МЧСниками по відкачці води із колодязів.
Після всіх цих процедур воду знову братимуть для аналізу на придатність до пиття. Із місця очищення колодязів Катерина Даценко, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».